Вітаю! Ви на каналі АвтоСвіт. Тут ми розглядаємо різні цікаві дорожні ситуації, які можуть трапитись з кожним водієм на дорозі. Тема в нас сьогодні така: хто останній проїде перехрестя? Ми бачимо на даному перехресті, що немає ні світофорів, ні регулювальника. Тому перехрестя у нас не регульоване. Але ми бачимо знак головної дороги. Тому перехрестя нерівнозначне. Ми бачимо, що червоний і чорний знаходяться на головній, а білий і синій на другорядній. Перше ми повинні проїхати це перехрестя ті, хто на головній. Це червоний і чорний. Користуючись правилом перешкода праворуч. Тож, перший проїжджає чорний, за ним проїжджає червоний. Залишаються ті, хто на другорядній. Це білий і синій. Вони також повинні користуватись правилом перешкода праворуч. Тож, перший проїжджає білий, а останній проїжджає синій.